Всім привіт! Мене звати Ксенія. Буду робити вам обіцяне відео про фудбанки, які в нас є. Сьогодні я була в одному фудбанку в нашому місті Віндзорі. Кому цікаво, я можу скинути також адресу. От, мені дали один пакет і ще дали цілу коробку. Зараз, боже мій, коробка дуже важка. Я в колясці принесла її. Я не... От така коляска. Почекайте секунду, вибачте, мене, походу, мала прокинулась. Прокинулась моя маленька фея. От наша маленька. Зараз тут фея. О, так. Хочеш подивитися теж у камеру? На, отут моя маленька фея. От, і тут буду я показувати, що нам дали. Багато чого говорять, що просрочене дають, або щось погане. Ну, давайте подивимось. В цьому фудбанку, ну, да, Котя, в цьому фудбанку можна обирати, чи курку вам дадуть, або м'ясо фарш. Я обрала фарш, тому що ми якраз купили курку, так що зайве, ну, я не люблю, щоб багато чого зайвого було. Так, дали такий білий хліб для тостів, пачку молока дали, велике дякую. Дали яйця. В цей фудбанк можна ходити раз в місяць. І дали маргарин. Ще я сказала, що приїжджає одна українська родина. Вони сьогодні приїжджають в місто Віндзор, і в них коти, і я, мені дали пакет корму для котів. І ще дали кицю, почекай, мама відсуне. І, і дві я тут, <laughs> бачите, і дві консерви теж дали. Chicken dinner називається. О, а тепер велика розпаковка нашого великого, великого, цієї великого коробка. Великої коробки. Так. А, так виглядає цей фарш. Це виходить, скільки? Два паунди. Да? Це два паунди, це один кілограм фарша. От, він не такий поганий, як здається. Ми, ми просто його взагалі в магазині могли купувати раніше. Потім я просто інший магазин знайшла, де я купувала кращий фарш. Але він такий на бургери, на якісь котлети, тюфтелі зійде. Um, от такі яблука. Яблука нам дали. Виглядають дуже непогано.
Пакет картоплі дали. Це скільки тут картоплі? Паундів, я не знаю, два двадцять сім кілограма. Це п'ять паундів. Так, це піде на низ. А, далі отакий мішок, теж пакет моркви. Це да, кіцю? Дати тобі моркву чи що? Чи ще ще рано? Не знаю, багато моркви. Ну, бачите, там така здорова і так багато. Я взагалі так стільки не їм моркви. От. А, далі пюре яблучне. Це яблучне пюре. Тут його всі їдять поголовно, всюди. А далі рис басматі. Рис басматі. Ем, якщо цікаво, по датам. Давайте подивлюсь дата. До двадцять четвертого року, е, до двадцять четвертого року е, м'ясо таке холодне, заморожене, боже мій. Ей, а де тут можна знайти рік? Я не бачу. Ем, я не бачу. А, тут двадцять, що? Чи тут? Воно не пише тут рік. Чи я просто я не знаю, де шукати. Ну, наприклад, от маргарин, да? Слухайте, а ви знаєте, що на маргарині тут немає дати? А, тут є е, маргарин, до якої дати? Я не знаю, як його це дивитися, де дату шукати. Слухайте. Представляєте, я не знаю, де дивитися дати ні в яйцях, ні в этом. Ну, я... А на яйцях вони зверху пишуть, може, іноді. Щось мені здавалося. До, а, о, до, до цього May травня дев'ятнадцятого. О, бачите, знайшла. Знайшла. А молоко, молоко теж до травня восьмого. Ну, тобто немає просрочених продуктів. Такий суп, це макарони якісь, я не знаю. Ем, що це таке? Red split lentils, це горох, да? Такі пачка гороху. А, вівсянка, отакий пакет вівсянки. Е, до якого? До грудня двадцять третього року. А макарони дали. Ну, тобто, в принципі, дуже нормально. Ще отакі макарони з сиром. Я в одному відео своєму показувала, що це таке mac and cheese. Вони в Канаді це називається Kraft Dinner. А так, дали нам томатну пасту ще одну. Овочі такі дали. Теж до двадцять п'ятого року, до двадцять п'ятого року. І це до двадцять п'ятого року порублені томати, помідори. А, Горі... Горохову, горіхову цю, як воно, арахісову пасту. Peanut butter. А, так, далі Romano beans, якісь теж якусь квасолю, як виглядає як на борщ. Потім тунець, е, томатна паста. То був томатний соус, то томатна паста, вибачте. Суп з літерками, макаронами, е, суп курячий. Потім е, mini bites beef ravioli. От такі. Все року хорошого. Ну, тобто до двадцять п'ятого року нічого просрочного. Банка джема. Подивіться на це банка джема. Е, пояснюю. Арахісове масло і банка джема, і хліб. Вони їдять таким чином бутерброд. Це називається peanut butter jelly sandwich. Jelly peanut butter. Peanut butter jelly sandwich. От. Да, це вони так разом їдять, тому що якщо само їсти, воно буде таке приторне, е, ну, не дуже, воно буде сухим. А з jelly воно дуже смачненько. От вони це завжди разом. І продають, і воно стоїть в магазинах поруч. Є навіть деякі бренди, коли воно разом, знаєте, як оце нутелла, да, біле з коричневим разом. Так оце в них теж peanut butter jelly теж разом. Ще одна паста томатна, а, кукурудза. І ще останнє тут е, тунець. Нічого солодкого не дали, о боже мій. Нічого, я думаю, проживу якось. От, е, я думаю, це дуже класна допомога, в принципі, людям. Супер, особливо, якщо є котики, собачки. Вообще просто, вообще прям, ну, молодці. Дуже велике дякую людям за таку доброту. От, гарного вам дня, гарного перегляду інших канадськ-, українських е, блогерів в Канаді. І я буду дивитися ще, які є фудбанки, і буду вам ще робити, які є фудбанки. І це фудбанк на вулиці Church називається. Я скину точну адресу, хто буде жити в місті Віндзорі, щоб знайти. Як туди потрапити, вам треба просто зайти, постояти в черзі, показати свій паспорт, вони запишуть ваші дані, запишуть, хто ви є. І також вони, ну там, я маю на увазі, діти, який вік, от, чи є у вас тварини, щоб дали, може, харчі для тварин. І туди ходити можна раз в місяць. Потім дають жетон, ви там виходите з цим жетоном, пускаєте його в коробочку таку конвеєрну, вони забирають, ставлять вам велику коробку і ви забираєте. От так от. Всім па-па! Цілую! Гарного вам дня!